Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай син мій зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести мого сина до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй мого сина. Називаєте ім'я сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюсь я, мама, до тебе з молитвою матері за сина мого, ім'я сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до тебе і до Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні йому для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей, від обставин, злих обставин. Нехай він зростає на радість тобі, Богородице, і на радість мені, його матері.
Всі милістю Твоєю, владичице, помилуй і спаси сина мого, називаєте ім'я сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти єси всесильний і милосердний. Прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена ваших синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра, дай їм розум, мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли б привести їх до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перераховуйте імена ваших синів і даруй їм царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленький. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможи йому знайти свою справу в житті і бути корисним людям. Амінь. Святий Миколаю, чудотворцю, швидкий помічнику і всім, хто до тебе звертається поспішник. Прошу тебе, угоднике Христов, допоможи синові моєму, ім'я сина, знайти добру справу, направ його на шлях, де він зможе чесно заробляти на життя, застосувати свої здібності і принести користь людям. Вбережи його від обману і несправедливості. Нехай його праця буде йому на радість, а зароблене на благо. Амінь. Праведний Симеоне Богоприймцю, який з радістю прийняв на руки Богонемовля Христа. Молюся тобі, святий угоднику Божий, зглянься на заблукання сина мого, ім'я сина, осягни його світлом віри і покажи йому шлях спасіння.
ум'якчи його серце покаянням і любов'ю до Бога, допоможи йому повернутися до лону церкви і жити за заповідями Божими. Амінь, амінь, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний, прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра, дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя. Господи, Матінка Божа, всі святиї, ангели-охоронителі, прошу вас, дайте здоров'я моєму синові, благословіть його на всі добрі діла. Я, як мама, прошу дуже, Господи, спаси і сохрани, Матінка Божа, спаси і сохрани, почуй мене грішну рабу Твою. Господи, в милості влади, чадо моє, ім'я сина, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа життя.
і здоров'я. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Ангеле-хранитель, даний Отцем Небесним, моєму сину, ім'я сина. Я звертаюся до тебе, ангел-хранитель, бережи мого сина і в горі, і в радості, не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну, допоможи сину моєму ім'я сина подолати всі життєві випробування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле, добре. Ангел-хранитель сина мого, ім'я. Захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, ім'я, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, ім'я. Я дякую тобі і низько кланяюся за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму синові. Ім'я. Слава тобі, Господи, слава, слава Духові Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь, амінь, амінь.